Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами тут попали в палац Могвінів і зачистили оту от всю велику частину із фантомами того Варре білоликого. Тут повоювали і забрали. Тепер нам залишилося пройти ще от по тій частині тут до бою з босом Могом великим. Але по дорозі ми ще маємо зустріти, знов вторгнутися в світ того Варре і його ще перемогти там. Тоді на тому вже закінчиться його повний квест. Тому давайте йдемо. Нам от сюди досліджуємо. Так, отут ходить багато отих от чуваків. Їх рухати не варто. Ну, якщо ви, ясна річ, не хочете просто прокачувати їх, вбивати. Ну, просто ми потратимо всю магію, чи там той багато часу, бо їх тут дуже багато. Не бачу в тому сенсу. Тому, але тут, дивіться, деякі можуть на вас бігти і будуть зриватися. Тому от побіг. Тікаємо, тікаємо. От бачите, він зірвався. І все. Ми от свої руни забрали та пішли далі. Давайте просто будемо від них втікати. Так. Тут ми от забираємо камінь сьомий. Не завадить. От тут він у нас є по дорозі. Йдемо далі. Акуратно. Вон нам ще якісь руни прилітають. Так, десь тут зараз буде знов на нас бігти. Якісь чуваки будуть. Так, де біжить, вон тікаємо. Зірвалися. Вон знову руни прилетіли. Та й добре. Вон ще один біжить. Знову тікаємо. Все. Будемо поки так проходити. Так. От ще один біжить. Так, взірвався. Добре. Все здається. Так, тепер дивимося, що тут ми ще можемо підібрати. Підбираємо. О, руна. Ну, мена, то, напевно, якась дуже крута руна. Забагато буде за неї візьмемо. Так, ідемо далі. Йдемо, йдемо.
Так. О, тут от така от є штука, от вона, бачите, тими. Так, тут тікаємо. Ай. Така штука. Вона не є. Вона, бачите, вперед тільки. Якщо ми маємо. Ну, давайте, якщо от збоку зайти її. Не знаю, чи вона. Вона на мороз не діє. Тому вбивати її трошки буде довго. О, вона ще й нас зачепила. Давайте ми її, може, тоді магією. Може, швидше. Якби в нас була, можна її зброєю кровотеча, там тоді простіше набагато. Давайте вже доб'ємо. Все. Так. Забираємо. З неї нам купа всього випало, що може й не дарма. Трохи рун навіть випало. Так, забираємо тут ще пілюлі. Так, йдемо далі. Так, ми тут більше ніде нічого не пропустили з вами часом. Ніби не бачу. Бо міг пропустити десь за якимись плитами. О, до речі, того, якщо вбити, то в 5 разів більше рун. А ладно, не будемо. Вон там ще один з очима. Що говорять, так, тікаємо. Опа, той взірвався. Йдемо ще от сюди. Тут є такий закуток. І тут у нас ще вон щось є. О, ключ мечевидний. Так, опа. Трошки нас зачепив. Ладно, нічого страшного, ми йдемо далі. Так. І тут ще якийсь, бачу, лут є. Тут у нас ніхто не біжить. Забираємо тут вон троянду кроваву. 8 аж штук. Так, тепер нам треба йти сюди. Так. Давайте ми запалимо ліхтарик. Так, поповнимо магію.
І так, тут будуть вороги нам попадатися, здається, 4 штуки. І вони нас будуть кровотечу сильно лити. Тому краще, щоб їх трошки відволікти. Давайте виберемо лицаря. Він нам зовсім не завадить. Бо тут темно, по-перше, і вони тут будуть з'являтися нізвідки. А лицар нам трохи допоможе, щоб нас не сильно вбивали. До речі, можемо навіть випити флягу. О, бачите, він з'являється. О, так, вбили ми його одного. Так, забираємо троянди. Так. Тут, до речі, вон є торговець.
Oh, dear. You might... I... Terribly sorry. Are you here as a customer?
Так, що він нам там хоче купити в нього можна. Для нашої колекції тут нічого цікавого навіть нема.
Ah, nothing that suits your taste, then.
То, що я збираю, ні зброї ніякої нема, ні обладунків. Тому можемо поки не рухати його. Ну, з ним не О, бачите, тут ще один з'явився. Так, ще одного ми з одним розібралися. Забираємо з нього. Йдемо далі. Так, о, тут ще руна велика, ще одна. Руна володаря, це непогано. Так. О, зараз тут ще нам з'явиться. Ох ти. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, бачите, нас чуть не вбили. О, це погано. Так, три ми вже їх знищили. Так, тут ми ще забираємо 8, кузнечний камінь 8. І десь зараз ще один нам на нас. Так, де він? Ага, он він. Ай-яй-яй. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Все. Чудово. Ми тут розібралися. Давайте ми ще тут позабираємо деякі речі. Так, стоп, тут там ми були. Тут темно, зорієнтуватися трошки важко. Тут десь мають бути ще конвалії рости. Так, звідки ми прийшли? Ми прийшли звідси, здається, тут ми от підібрали руну. Ага, от. Маємо ще тут, можемо забрати багато ніжку. Тут ми маємо забрати конвалію. Так, тут у нас нічого цікавого. Так. Де ми ще тут можемо щось підібрати? Стоп, тут так все. Не конвалія. Тут ще, здається, десь мала би бути. А, от ще одна конвалія. О, дев'ята. Так. Все, чи ще тут щось? Ніби все. Тепер біжимо на вихід з цієї печери. Так, дивимося, чи ми щось не забули. Ніби ні. О, біжимо. От, бачите, тут є знак. Тут от можна вторгнутися якраз в світ Варре. Ну, давайте ми тут якраз є благодать, відпочинемо. І підемо, завершимо вже той квест Варре. Так. Давайте, я не знаю, як там буде. Зробимо отак. І вторгнемося. Так, тут бачу темно. Ох ти, а чо я? Так, спорядження, чи я не випив? Ага. Блін, а тут я ще й не можу випити. А, то може я тут, а так і не можна випити. Тут не діє та дуга, напевно. Он той Варре. Так, чекайте, він, напевно, буде тікати. Ми можемо отою магію спробувати з ним. О. А, якщо ми не будемо зіскакувати, то ми зараз його просто розстріляємо. Ой, де він тік? О, він ще й лікується постійно. Так.
Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, кровотеча. Нічого собі. Так. А ну давайте. Ага, лапку ми то. Давайте лапку з'їмо і будемо його добивати. Ну його. Бо він ще нас так зараз. Де він є? О, це втікаємо, бо зараз нас ті. Ну, де ти є? Ті бджоли, мухи. От заховався. Отак от і все.
Must I be
Пішов він подалі, як то кажуть.
by this loathing?
А, то, правда, 10 тисяч зробили. О, ще руну заробили. Ще так. Добре. Все, і будемо, напевно, завершувати з ним. Зараз порозмовляємо з ним. Що він нам на кінець скаже.
Oh, Luminary Mohg, please grant
О, мох світозорий, даруй мені обіцяну силу.
you promised. I have given everything.
Я віддав тобі все.
Please,
О, мій володарю,
my lord,
мох світозорий, почуй мене.
please answer me, Luminary Mohg. Bless the Mohgwyn dynasty with love.
Благословенна буде династія Могвинів. І все, і він тут помирає, на ньому той квест і закінчується. І ми з нього ще можемо забрати. Забираємо гнилий кровавий палець і букет Варре. До речі, букет цікава річ дуже. То є зброя. І та зброя, зараз ми подивимося, відноситься до, бачите, молоті, дробічі. Вона має, накопичує кровотечу 72 одиниці. Треба сил 8, спритності 16 і колдовства 24. Так, ну, можемо почитати. Має навик кровава дань. Данина кровава, така от річ. Ним можна воювати, та як молотом. Не знаю, чи воно того варте, хтось може попробувати. Так, ну давайте ще тут ще раз відпочинемо. Ще тут дещо заберемо. А ні, тут в мене дуга все працює, то видно просто там, коли вторгаєшся, не можна. Воно так, вона не працює. Тут ми ще поперед босом, тут от стоїть така толпа тих альбінорів. Давайте ми з ними ще розберемося.
Так, магію поміняємо. Так. Зараз ми... Так, отут подвоє, щоб нам було легше. Розберемося. О, так, стоп. Там вийшов той чувак, який мені дуже не подобається. Все, ми з ним розібралися. Такі самі, як були в печерах. І давайте добиваємо тих альбінорів. Все. І дивимося, що вони нам охороняли. О, та охороняли вони нам... О, драконячий кунячний камінь мороку. За допомогою нього ми можемо прокачати нашу зброю до 10. Можемо от наш посох якраз і прокачати. Так, і напевно перед босом то бажано і зробити. Так, і тут ще, не забуваємо, треба зайти назад. І тут ми ще дещо підберемо. От золота руна 13. Також нам не завадить. Лишні руни нам завжди ніколи не завадять. Все, отут у нас буде, бачите, ліфт. І він буде до боса. Але до боса ми підемо, напевно, зробимо окремо відео. Треба до нього підготуватися. І тоді вже йти. Тому давайте це відео будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.